Зоны отчуждения Віталій Петрук.
Частина зони, яка забруднена радіонуклідами плутонію, ніколи не повернеться для проживання населення, оскільки очищення цієї території неможливо з економічної точки зору. Ця територія складає 1/3 зони і об'єктивно існує. Змінити минуле ми не можемо, але ми можемо вплинути на майбутнє і використати цю територію з максимальним ефектом, створивши спеціальну зону промислового використання. На цій території вже зараз розміщені Чорнобильська АЕС, 3 пункти захоронення радіоактивних відходів, 9 пунктів тимчасової локалізації радіоактивних відходів. Саме тут зберігаються майже всі радіоактивні відходи, що виникли в результаті аварії на Чорнобильській АЕС, та будуються сховища для радіоактивних відходів та відпрацьованого ядерного палива. Межі зони спеціального промислового використання, як і сама зона, мають бути визначені законодавчо. На цій території повинні проводитися обов'язкові роботи щодо завершення зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС, запобігання винесенню радіонуклідів за її межі, а також інша діяльність, яка буде давати користь державі. Решта 2/3 частини зони відчуження у майбутньому можуть бути доступними для проживання населення. Проте постає питання, чи економічно доцільно заселяти територію, яка зазнала забруднення, де майже повністю відсутня інфраструктура для нормального проживання людей, та з урахуванням того, що густота населення у відносно чистих північних районах України в 6 разів менша, ніж на іншій території. Економічної доцільності заселення наразі не існує. Однак, звичайно, вирішальне слово у цьому процесі повинні сказати науковці на основі обґрунтованих та об'єктивних досліджень. За останні 10 років було згорнуто всі державні наукові програми в зоні відчуження. І приходиться констатувати, що сьогодні держава не координує та не фінансує тут наукові дослідження. Наукову роботу переважно проводять окремі інститути за кошти Академії наук України та ентузіасти за грантові кошти. За результатами обговорення цієї теми на круглому столі із залученням широкого кола вчених ми прийшли до висновку: зона відчуження може і повинна стати майданчиком для вітчизняних та іноземних науковців. Агентство бере на себе обов'язок створити комфортні умови для проведення цих досліджень і для проживання науковців. Державне підприємство «Екоцентр», що входить до сфери управління агентства, має людські та матеріальні ресурси для проведення досліджень і спостережень за станом довкілля у зоні відчуження. За технічної допомоги Європейського Союзу на підприємстві вдалося створити сучасну лабораторію, оснастити її надточним та надчутливим обладнанням. Можна сміливістю сказати, що не всі розвинуті європейські країни на сьогодні мають аналогічні лабораторії. Велика подяка, звичайно, Європейському Союзу за допомогу. Наше завдання – використати цю можливість за максимальною ефективністю. Також за сприяння ЄС було проведено велику роботу по перегляду підходів до класифікації радіоактивних відходів, які існують в Україні.
Кращі європейські експерти разом з українськими прийшли до одностайної думки, що існуюче законодавство у цій сфері необхідно змінити. Зміна документа здешевить процес поводження з радіоактивними відходами, не порушуючи при цьому принципи радіаційного захисту людини і навколишнього середовища. Відповідний документ уже розроблено і він проходить розгляд у міністерствах та відомствах. На майданчику ЧАЕС тривають масштабні роботи по перетворенню об'єкта укриття на екологічно безпечну систему відповідно до урядової стратегії. Перший етап стратегії – стабілізація – уже завершено. Другий етап – будівництво нового безпечного конфайнменту – триває по плану і є всі впевненість у тому, що ми його завершимо вчасно. Ці два етапи були проведені за фінансової підтримки країн-донорів Чорнобильського фонду укриття. Наступний, третій етап – демонтаж нестабільних конструкцій та вилучення паливовмісних мас – Україні доведеться здійснювати самотужки. Для чого? Щоб забезпечити нерозривність та плавність процесів при переході до цього третього етапу, вже сьогодні необхідно створити надійний механізм для фінансування робіт та об'єднати інтелектуальні зусилля інших країн, що мають схожі проблеми. Наприклад, залучити ту ж Японію, яка постраждала від аварії на Фукусімі. Ми плануємо об'єднати науково-технічний потенціал і ресурси та створити в зоні відчуження спільну лабораторію, де і японські фахівці змогли проводити дослідження та набувати досвіду поводження з паливовмісними матеріалами з об'єкту укриття. Це дозволить у подальшому впровадити цей досвід на Фукусіма Даїчі. Бюджет України продовжує нести тягар Чорнобильської трагедії і по сьогоднішній день, адже продовжуються роботи по виведенню з експлуатації енергоблоків ЧАЕС та вилучення з них відпрацьованого ядерного палива. В цьому році все ядерне паливо буде вилучено з енергоблоків та розміщено в сховище для ядерного палива. Це означає, що замість трьох ядерних установок, якими є перший, другий та третій енергоблоки ЧАЕС, ми матимемо одну ядерну установку – це сховище для палива. Оскільки вартість обслуговування та кількість персоналу зменшиться, це означає, що зменшаться витрати бюджету. Звичайно, нам не все вдалося зробити так, як планувалося. Недоліки в роботі лісового господарства в попередні періоди призвели до того, що в зоні минулого року відбулось кілька великих пожеж. І хоча пожежі не призвели до великого викиду радіонуклідів в атмосферу, однак нанесли суттєвий матеріальний збиток. Перед агентством стоїть завдання щодо організації великих за обсягом робіт з відновлення лісових насаджень, адже ліс в зоні відчуження відіграє важливу якраз захисну функцію. Нам необхідно посилити контроль за загораннями та максимально швидко реагувати на їх виникнення. Плануємо максимально використати і землю для потреб альтернативної енергетики. Заміна традиційних джерел енергії на альтернативні джерела тепла дозволить зменшити або й зовсім відмовитись від споживання газу для виробничих потреб і в зоні відчуження, і на Чорнобильській АЕС. Уряд поставив завдання використовувати потенціал високовольтних мереж, які не завантажені, Ми ці заходи здійснюємо. Підсумовуючи, можна зазначити наступні завдання, які дозволять агентству в короткостроковій перспективі реформувати діяльність в зоні відчуження. Ефективність діяльності на території зони необхідно підвищувати. Бюджет не може нести таке навантаження. Знизити споживання газу, який йде на опалення будівель. Це завдання цілком реально виконати за рахунок альтернативних джерел енергії. Більш ефективно використовувати існуючу інфраструктуру зони відчуження, існуючі будівлі, споруди.
30 секунд, будь ласка, завершуйте.
Так, я завершую. Необхідно передати на аутсорсинг деякі види діяльності і слід надати персоналу, що працює в зоні відчуження, можливість вибору послуг, обов'язковість забезпечення яких покладена на Державне агентство з управління зоною відчуження. Більш широко будемо впроваджувати в роботу Державного агентства та підпорядкованих державних підприємств новітні технології щодо електронного управління процесами прийняття рішень з метою автоматизації та уніфікації процесів управління.
После выступления
Минулого року.